Кроком ближче до інклюзивності. В Івано-Франківську завершили облаштування тротуару на вулиці Української перемоги. Підрядники реалізували даний проєкт, враховуючи всі потреби інклюзивності та доступності.
Власне, ще в дві тисячі двадцять першому році проектом між містом і проектом був підписаний меморандум про співпрацю. Частиною, зокрема, цього меморандуму було погодження в реалізації благоустрою довкола промприладу. І, власне, зараз він вже є реалізований. Це приклад конструктивної взаємодії між містом і бізнесом, коли ми погодили візуальну частину складову спільно, коли ми врахували всі потреби інклюзивності і доступності в реалізації цієї частини благоустрою. Ми свою частину реалізували трохи раніше, і зараз, власне, свою частину реалізувало місто. І, власне, ця загальна спільна зона зараз є комфортною, доступною для всіх мешканців і гостей промприладу, і просто мешканців міста.
Раніше підрядники завершили основну частину робіт. Тепер облаштовано з'їзди для людей з інвалідністю, велодоріжку та озеленену територію.
В межах червоних ліній, які належать місту, ми зробили ремонт тротуару. Робили в тому ж стилі, що вже розпочало власне промприлад. Завершили. Тротуар складається з двох частин. Є тут пішохідна зона, є велодоріжка, а також буферна зона з лінії дерев. Зробили ми окремо додаткові лунки, лінію доповнимо. Також не забули про доступність, зробили пониження і загалом вийшло гарно.
Співпраця міста з локальним бізнесом сприяє не лише розвитку благоустрою, а також допомагає втримати економіку в тиловому Івано-Франківську. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.